Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі на перше липня. У Тернополі першого липня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять двадцять п'ять градусів, а вночі сімнадцять двадцять чотири градусів тепла. На Тернопільщині першого липня в цей день хмар на небі не буде. Тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять двадцять сім градусів, а вночі сімнадцять двадцять чотири градусів тепла. Передаю привіт всім своїм друзям та родині та бажаю тернополянам гарного та сонячного настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.